Зашли в поликлинику. Где-то в 9:50 произошел взрыв этот. В поликлинике там тоже стекла полетели. Я вышел на улицу, думал отогнать машину в другое место. Но вот увидел, что уже машины нету.
Попередньо удара було нанесено ракетою «Іскандер» з території РФ в район щільної цивільної забудови. Тут знаходяться і приватні багатоквартирні будинки, багатоповерхові, і університет, і поліклініка. Внаслідок вибуху станом на 12 годину 30 хвилин маємо 8 травмованих осіб. Також внаслідок вибуху було пошкоджено 15 багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Там пошкоджено фасади будівель, вибито шибки, вікна, пошкоджено дахи. 25 автомобілів пошкоджено, оскільки, повторюсь, тут знаходились місцеві мешканці, які тут мешкають, приїжджають на роботу.